Цей президент, мабуть, один з президентів, мабуть, світу навіть, не тільки Америки, який в своїх речах, в своїх зверненнях говорить фразу, яка повторюється найбільше.
Угу. Угу.
Він не говорить про геополітичний інтерес, він не говорить про безпекові питання так часто, як він говорить слово гроші. Гроші, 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 гроші. Це те, що його надихає. Він хоче, чому зробимо Америку великою знову? Тому що Америка в його молодості, в його, скажімо такому розквіті сил, це потужна держава.
А це, до речі, Рейганівська Америка, правда?
Так, всі лежать, Америка розвивається, ріст просто, ну, надзвичайний. Всі, як то кажуть, в шоколаді, у всіх повно грошей, всі щасливі.
Угу.
І тому він говорить, це його стратегія, так він бізнесовець, так він не дипломат, так він досить жорсткий у переговорах.